Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Отже, страждає і видобуток, і переробка, палають НПЗ та склади з паливно-мастильними матеріалами, і це вже позначається напряму з постачанням готової продукції, себто дизелю, дизелю ні, бензину, скоріш газу скрапленого як на території Російської Федерації, так само і на території Криму і тимчасово окупованих територій, зокрема, маю на увазі в першу чергу Луганщину, але відтак і Донеччину. Про наслідки таких атак поговоримо з Олександром Левченко, дипломатом і надзвичайним і повноважним послом України в Республіці Хорватія 10-17 років. Вітаю вас.
Вітання вам та глядачам.
Як би охарактеризували тенденцію, можливо, до зростання, збільшення таких атак і ударів, яка би напряму віддзеркалювалася на економіці Російської Федерації і на її спроможності фінансувати військову машину і війну в цілому, тому що крики по допомогу, умовно кажучи, від і росіян, і тих, хто тимчасово проживає на Кримському півострові, власне, загарбників російських, маю на увазі, їх лоялістів, ми вже чуємо там не перший тиждень, що складно їм стало жити, але тенденція до збільшення виробництва тих самих БПЛА або ракет, дронів може завдавати в подальшому дедалі більш нищівних і руйнівних ударів з огляду на те, що ми постійно цей напрямок розвиваємо і масштабуємо.
Ну, ми маємо відповідати на те, що руйнівні удари Російської Федерації, але ми виключно б'ємо по інфраструктурі, по військовим об'єктам, по фактично НПЗ і попереджаємо, що це буде продовжуватися, тому що фактично Україна втрачає дуже багато від цієї агресії. І тому треба бути готовим, в тому числі російським громадянам, незважаючи на те, що там Валдай їх Путін заспокоює, що ми будемо все збивати і так далі. Да не так-то просто все збивати, коли величезна територія, величезні простори, власне кажучи, прикрита тільки Москва досить сильно, а всі останні регіони, да й то в Московську область вони прилітають. А вже говорячи про інші регіони, ще трохи більш-менш вони намагаються Крим тримати, і то туди долітає дуже часто і дуже важливо, що ворог відчуває там те, що цей логістичний напрямок, а Крим є фактично логістика для всяких дій в південному напрямку України, фактично страждає. Це відчуває населення і, відповідно, є певні їх побоювання, є певне незадоволення і є певна недовіра до діючої влади в тому, що вона може забезпечити безпеку. Їх втягнули в цю війну, а забезпечити безпеку не можуть.
От, власне кажучи, і Україна має діяти і далі. І якщо нам США ще от затвердять програму допомоги по далекобійній зброї, по ракетам, які мають радіус від 1000 до 2,5 тисяч кілометрів, маю на увазі крилаті, то тут удари будуть зразу набагато сильніші і відчутніші. І чому партнери готові нам надавати цю зброю? Тому що вони знають, що українці ніколи не зловживають цією зброєю для інших об'єктів. І друге, якщо ти хочеш ворога, Російську Федерацію, посадити за стіл переговорів, вона має відчути, що ця війна коштує їй і немалих грошей. І перспективи в тому, що ситуація для РФ покращиться, навряд чи. Тепер вони будуть весь час збирати свої ракетні комплекси, ставити якомусь шахматному порядку, територія величезна. Вже навіть у Туреччині просять назад повернути зенітно-ракетні комплекси С-400, викупити їх назад, тому що у них цього просто не вистачає. Студія.
Так, дякую вам за відповідь. Я єдине, що вас попрошу не прощатися і підготуватися до нашої дискусії в продовження теми цієї. От ви згадали про далекобійне озброєння від американців, яке, можливо, нададуть, там томагавки обговорюються як такі. Але не забуваємо про те, що американці готові збільшити кількість інформації, більш деталізувати її по енергетичним об'єктам, які розташовані нафтовій, газовій царині галузі в Росії.
Розвідданим.
І, власне, ділитися розвідінформацією. Одразу три джерела, зокрема Wall Street Journal, про це повідомляють. Про це поговоримо далі. Зараз зачитаю допис від прем'єр-міністра Юлії Свириденко, яка зазначає, що ворог продовжує тактику ударів по залізниці, цивільна інфраструктура, велике скупчення людей, про що добре відомо ворогу. Це був черговий жорсткий і цинічний терористичний акт, і світ не має права на це ігнорувати. Я нагадаю, що у нас Олександр Левченко, дипломат, надзвичайний і повноважний посол України в Республіці Хорватія 10-17 років. У мене до вас тоді одразу, відштовхуючись від цієї тематики, питання. От Юлія Свириденко зазначає, що наголошує на цьому вкотре, що Україні потрібно більше систем ППО, жорсткіші санкції проти Росії та рішучі дії партнерів. Тільки це може зупинити російський терор та зберегти життя. Я нагадаю, що президент Зеленський комунікує постійно з нашими європейськими партнерами. Щодо цього там обговорюється і повітряний щит, стіна дронів, там різні теми і кейси, як то кажуть. На вашу думку, оперативно, в оперативному режимі, от ми там від Німеччини два «Петріоти» до кінця року очікуємо, там якісь гріпени, про це розмова йдеться, хоча не остаточно зрозуміло, коли і в якій кількості передаватимуть. Посилення ППО, що ж можна зробити в оперативному режимі?
Ну, те, що і робилося. А як? Значить, Літаки-перехоплювачі допомагають збивати ракети і дрони в тому числі. Протиракетна оборона, знову вона і протиповітряна оборона застосовується проти ракети, проти дронів і так далі. Нам треба більше, тому що територія велика. Прикриваємо міста, але деякі речі, ви бачите, за містом вони більш відкриті. І тому ми надаємо оперативну інформацію нашим партнерам, і тому є заява прем'єр-міністра, щоб швидше приймали рішення, швидше допомагали з цими системами, не переносили на наступний рік. Нам це потрібно зараз, в цей момент. Ось дивіться, що роблять. Це ж воєнний злочин. Ось дивіться, це нацистське бомбардування цивільних об'єктів, поїздів і так далі. Значить, треба реагувати яким чином? Не нотами протесту в Москву, так? Там до цього вони дуже твердошкірі, а конкретними діями. Тобто ППО і ПРО нам потрібно посилювати і захищати наші цивільні об'єкти. І це, крім того, і вселяє впевненість в життя наших громадян, впевненість в діях наших військових, які розуміють, що і цивільні об'єкти всі більш-менш прикриті. А з іншого боку, те, що ми на початку говорили ефіру, треба давати здачі відчутної. Значить, треба нам ці далекобійні ракети, і менше думають Сполучені Штати Америки, бо якщо ми почнемо це застосовувати, тоді Путін куди швидше буде на все це реагувати. А що робить, як його зупинить? Словами Росію не зупиниш. Студія.
Я би хотів поєднати історію з захистом нашого повітряного простору, дякуючи європейській допомозі, але так само і з загрозами з боку РФ в бік Європи. Адже ми пам'ятаємо ці зальоти дронів раніше, там, які фіксувалися постійно в ті чи інші країни сусідні з нами, але так само і в Німеччині тепер же там прорій дронів коментують, що вони пов'язані з Росією. Висадка французів, поліції, зокрема, ми пам'ятаємо на там судно тіньового флоту, звідки є підозра, що звідти злітали російські дрони. Ми пам'ятаємо дрони, які літаки, які залітали там в Естонію, та багато-багато таких прецедентів. І врешті в Єврокомісії наголошують на тому, що потрібно більше санкцій, тому що, значить, зокрема, констатуючи заліт дронів над Бельгією, вони кажуть, що під загрозою практично весь ЄС. Я згадав би риторику Путіна, який на Валдаї виступав, він там, спілкуючись з журналістами, зазначив, що нікого типу не лякаю, але попереджаю, що дрони, звісно, це не він запускає, не росіяни запускають дрони, але дрони можуть долетіти навіть там умовно до Португалії. Тобто говорять про далекобійність і про те, що кожна країна Євросоюзу, вона не є захищеною на 100%. В мене питання, як ви оціните взагалі спроможність європейців на швидкоруч, оперативно, але якісно створити цю саму стіну дронів, почасти закрити небо над Заходом України допомогти нам це зробити. Ну і відтак взагалі активно протидіяти ефективно, що важливо, таким от намацуванням, промацуванням настроїв і спроможностей оборонятися саме європейців. Отже, я нагадаю, що риторика росіян постійно така, що ми ні до чого не дотичні, це не ми, взагалі не нагнітайте, говорить Путін. Але така сама риторика була і в 21-му році, і в 22-му напередодні вторгнення в Україну. Вони казали, що наші навчання – це ні про що, не про агресію, це лише навчання, і ніхто вторгатися в Україну не збирається.
Ну, зрозуміло, виступ на Валдаї – це частина відвертої брехні, частина маніпуляції, частина напівправди, частина його особисте трактування. Ну і щодо Португалії, це ж недалекобійність. Ви розумієте, у нього резидентура по всьому світу. Тобто в Португалії знаходяться ці консерви, які потім розконсервуються і діють в інтересах Російської Федерації. Це ж не летить з Російської Федерації цей дрон і так далі. Значить, там треба контррозвідці західних країн тепер брати всіх на облік, буквально, ті, хто прибули з Росії. Я про це казав ще на початку війни, тому що це фактично для росіян ще одна п'ята колона, яка там діє внутрі країни, тому що за посольствами дивляться, а за цивільними менше, бо тому що їх багато, дійсно, але їх треба всіх контролювати. Далі, стіна дронів і, власне кажучи, сили ППО, які можуть допомагати Україні в західній частині збивати дрони, ракети і так далі. Це теж дуже добре, це теж дуже важливо і це теж треба реалізовувати якомога швидше. Значить, Путін нікого не лякає, але всіх попереджає. Значить, дуже добре, значить, з цього треба робити висновки. Висновки такі, як правило, дрони з'являються там, в країнах, які допомагають Україні. Ви помітили, що нема дронів російських над Словакією, Словаччиною чи Угорщиною, а Угорщина навіть запускає дрони на територію України для розвідки важливих об'єктів і так далі. Значить, треба і теж тут робити певні поправки розуміння того. Ну, шантажує він ці країни, мовляв, не допомагайте Україні. Чи піддадуться вони на шантаж? Ну, ось останній саміт в Копенгагені показує, що ні. Навпаки, він розізлив партнерів. І в цьому сенсі нам треба з ними продовжувати цю роботу. От щодо того, тому що це надовго, це серйозно. Тому дії спільні по збиттю дронів, які і досвід, який має Україна, якщо його посилить фінансово і технічно, військово-технічно, щоб ми якомога більше їх збивали на територію України самі, а потім ще додавали сили наших партнерів, то це вже серйозна сила. Інший варіант, який я вже казав, вони мають пропрацювати всю цю так би мовити, масу людей, які прибули з Росії, там в Німеччині їх там тисяч 700-800, і це велика кількість. І розуміть, що і транспорти, які проходять в транзиті через Балтику, туди Ла-Манш і так далі, з російськими екіпажами, це потенційна небезпека. На них треба звертати постійну увагу. І от коли це все трохи прикрутить, то цих дронів стане, ну, багато разів менше вмить. Студія.
Пане Олександре, на сам кінець зацитую президента. Днями на полях саміту Європейської політичної спільноти провели продуктивні зустрічі з партнерами. Чимало викликів щодо Європи зараз і лише одна дієва відповідь на все – єдність у всіх рішеннях заради спільного захисту. У мене питання, от ви згадали там про Словаччину, яка, до речі, нібито там на початках блокувала 19-й пакет. Згадали про Угорщину, яка блокує досі там нашу євроінтеграцію. В Чехії може змінитися дещо риторика і вподобання щодо підтримки України через прихід Бабіша умовно. Та й, в принципі, такі тенденції можуть бути і в інших країнах. Як вважаєте, чи впорається Євросоюз, офіційний Брюссель з цими викликами?
Ну, звісно, значить, росіяни працюють в інформаційному плані, що, мовляв, вже всі стомлюються, треба закінчувати, щоб допомагати Україні, менше допомагаємо, вона швидше піде на умови, які висуває Російська Федерація. Російська Федерація начебто там непереможна, як виявляється, що горять НПЗ, техніки тут, ну, вже набили 25 тисяч одиниць танків і бронемашин, які могли піти на Європу, а не пішли. З цими дронами у нас десятки-десятки тисяч збитих, які могли полетіти на західні столиці, не полетіли, їх тут збили. Тому ми всі разом працюємо з нашими партнерами, розуміємо, що росіяни працюють з тими силами політичними, яких вони підгодовують, з якими вони в контакті вже 10-15 років. Між тим треба зазначати для кожної політичної сили, яка приходить до влади в країні Євросоюзу і НАТО, що є цінності загальноєвропейські, є цінності того при приналежності до військово-політичного блоку НАТО, який зараз переживає непрості моменти. І тому тут грати так би мовити, на полі Російської Федерації це не просто некоректно, це вже на межі зради інтересів ЄС та НАТО. Студія.
Олександр, дякую вам за ваші коментарі. Олександр Левченко, дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Хорватія 10-17 років. Вам гарного дня.